Емпатія як основа соціальних зв'язків, в тому числі і в родині, вона впливає на взаємовідносини в родині. І люди, які переживають скорботу в одній родині, вони відчувають емпатію до померлого, але не відчувають емпатію один до одного. Що це нам дає як психологам? Нам дає це розуміння того, що відбувається з людьми, і намагання виправити ситуацію, а саме ми можемо запропонувати нашим клієнтам, якщо у них немає можливості відчувати емоційну емпатію, вони можуть зробити кроки на рівні поведінки, і ми зможемо пропрацювати когнітивну емпатію, коли в родині буде розуміння почуттів один одного. Що ще дає це дослідження? Воно зайвий раз підтверджує теорію збереження зв'язків з померлою людиною, теорію прихильності, що так, ці зв'язки для нас дуже важливі, і людина не хоче втрачати, вона зберігає прихильність до померлої людини, і це залишається частиною нашого життя. Тобто втрата не викреслює близьку людину з нашого життя. Ми просто переводимо наші відносини в інший рівень, на іншу площину, тому що ми не можемо любити наших рідних, які померли також, як ми любили їх, коли вони були живі, тому що ми можемо проявляти це на рівні емоцій, але не можемо проявляти це на рівні поведінки. Тобто один із аспектів наших стосунків вже втрачено, але збереження зв'язків для багатьох є основним при переживанні втрати близької людини. І саме розуміння того, що великий рівень емпатії до померлого, підтверджує для нас, що цей аспект важливий при переживанні тяжкої втрати. Ще хотілося б проговорити з вами це етичний кодекс для нашої з вами роботи, для роботи психологів. Справа в тому, що до війни ми розуміли свої рамки і свої правила. Тобто було чітко визначено, що людина, яка переживає втрату, саме психолог, якщо він переживає втрату близької людини, він не може працювати з клієнтами, які також переживають втрату. Це порушення етичного кодексу. Але зараз ми з вами на передовій психічного здоров'я нашої нації, ми просто не можемо іноді відмовитися від роботи, тому що роботи занадто багато.